Всім привіт, друзі! З вами LouRose. А перш ніж ми почнемо грати в гру, будь ласка, підпишись на мій канал і постав вподобайку, якщо тобі це сподобається відео. Таким чином ти зможеш підтримати мене як початківця геймера. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка в перекладі називається «Бродячий». Ця гра про котів. Купила я її в Стімі, вона мені дуже сподобалась, і я сподіваюся, що вона зможе оправдати мої надії. Так, ну добре, візьмемо, напевно, перший слот і почнемо гру. Бачимо зливу, також багато котиків, які тут чекають, поки погода вщухне і все буде добре. Судячи по цьому, це головний кіт, за якого ми будемо грати. Ану, так, котик. Подивіться, який він. Ану, давайте ми вийдемо на світло з зеленими очима. Поруч стоїть кішка, мабуть. Слухайте, вони дуже схожі. Я думаю, що це мати головного героя, а це кіт його тато. Ну, добре, а це тоді хто? Слухайте, я тільки зараз помітила, що у цього кота є також сіра шерсть. Нам щось не договорюють. Ну, добре, давайте почнемо. Підійдемо. Ага. Він грається його хвостом. Лиш би зараз не прилетіло. Дивіться, він теж хоче гратись. Які в них добрі відносини. Добре. Давайте далі підемо сюди.
Погралися, нас трішечки покупали. І тепер ми можемо, що ми можемо? Ну, сюди навряд чи так, як я й думала. Ну, тоді в нас є двері, тому давайте. Сюди, напевно, а сюди не можна, до речі. Що ж нам тоді робити? Ну, слухайте, графіка мені прям дуже подобається. А, вони спати лягли. Ну, добре, давайте будемо разом спати. Ось так і минула їхня ніч в зливі, але проте вони всі разом і щасливі. Вже настав світанок. Напевно, там якась... А, ні. Мені здалося, що то жіночка стоїть, а то котик. Ну, добре. З ким не буває. А де сірий котик дівся? Чомусь я його наразі не бачу. Так, напевно, вони тут живуть. Це їхній прихисток, а далі вони йдуть добувати, напевно, їжу, тому що без їжі тут довго не протримаєшся. Тому таке в них складне життя. А ось, до речі, сірий котик. Так, добре. Угу.
Як разом хором зам'яукали. Я так думаю, що вони всі йдуть стадом, і якщо, наприклад, ти загубився або хочеш підізвати їх, напевно, треба мяукати, щоб вони всі йшли за тобою. Ну, слухайте, це, до речі, прикольно. Я це оцінила. Добре. Так. Ну, напевно, нам треба йти сюди. А ну, тут є якась взаємодія, не знаю. Може, ми будемо ловити пташок. Добре. Жмемо пробіл. Нічого собі, вони ще можуть по трубам лазити. Так, а якщо я захочу спригнути? Добре. Піднімаємось далі. Бачимо дерево. Ага, кіхті поточити. Ну, давайте, давайте. Залишили слід, щоб <laughs> не загубитись. Я не розумію, де ще наш кіт подівся? Ви куди? Сюди пішла? А тут що? Попив котик, добре. Подивіться, як тут гарно, яка краса. Тут треба бути обережним, тому що, бачите, що там можна впасти, проте нам зараз тут не до текстура. Добре. Взаємодіємо з котом. Йдемо далі. Бочка, які нам нічого не дають. Так. Ну, двері, як завжди, зачинені для котів. Тому йдемо по трубам. Головне від стада не збитись. Нічого собі, що це за паркур? Ну, давайте, добре. Нічого собі вони екстремали в таких тяжких умовах виживати. Це якісь коти-супермени нашого часу. О, до речі, тут можна бігати. Непогано, непогано. Так, ну йдемо.
Ні, ну справді тут дуже гарно. Нам сюди треба пролізати. Очманіти. Добре. В нас вже збереження гри відбулось. Ага, тут ще й можна подивитися все. Але знаєте, мені іноді лячно, коли збереження гри йде, тому що тут починається якийсь треш. Ну ось про що я й казала. По сюжету він впаде. Ну тут очевидно. Ну добре, не заважаю. Бідний котик. Піднімайся. І впав. І тому тут починається наш квест, якщо це так можна назвати. Тепер ми будемо одні, напевно. Чи стривайте, там хтось є, я не бачу. Він тепер хромає, бідний котик. Все. Ось про що я й говорила. Коли збереження тут, то все. Починається взагалі щось незрозуміле. Бачу мусорний пакет і в ньому щось рухається. Добре. О, дивіться, тут ще й кокос. Ви тільки щойно бачили це? Наш котик знову встав. Давайте спробуємо піти. Бігти я зараз не можу, тому будемо дивитися, розглядати всі деталі. О, тепер можу бігати. Я пропоную піти сюди, оскільки більше в нас немає куди йти.
Угу. Вимерли. Вимерло місто. Добре. Ну, в цьому доброго, звісно, нічого немає, але що маємо, то маємо. Давайте пориємось в смітнику. Угу. Який зачинений. Ну, мені здається, що до цього причетна ця організація, оскільки я вже не в перший раз бачу її символи, то й, напевно, дивіться камера. <laughs> Вона мені покивала. Бачили? Так, добре, а спуститись? Так, спуститись ми можемо. Напевно, тут проводився якийсь експеримент, я гадаю. Ви це чули? Добре. А ось і ці, кого ми бачили. Можемо назвати їх міні-роботами. А ось, подивіться, схожі, теж схожі на роботів, але ще й на ляльок. Ну все, більше ми тут нічого робити не можемо. Так, ану, якщо на ці ящички, можливо, ми зможемо з вами якось на балкон пробратись? Ні, значить, воно нам не потрібно. Йдемо далі. Двері теж зачинені. Ніяких, я думаю, що ніяких е, громких звуків. Угу. Добре, давайте спробуємо піти в це болото. Ага, я зрозуміла, нам треба це все перепригнути. Давайте. Ага, і сюди можна. Нічого собі тут акробат. А далі куди? Нам треба якось... А, зрозуміло, я пропустила болото. Ну, добре. Йдемо. Так.
Я не розумію, що поки що треба нам зробити. Ага, бачу вікно, добре. Чи це не вікно було? Це не вікно, це вентиляція. Так. Дивіться, тут є взаємодія. Ага, ми можемо його навіть кидати. Ну, добре. Куди б ми могли б його б закинути? Не зрозуміло. А чому ми його не можемо? Я тут думала, він так його кидати буде. Ну, що є, то є. Я пропоную залізти на оці труби і ставити. Так, тепер я зрозуміла, що нам треба робити. Треба взяти відерце маленьке. Ось давайте сюди. І тепер кидаємо. Готово. Так. Ще одне збереження. А чому нам тут багато дали банок з-під фарби? На що вони потрібні? Так, бачу, ми можемо пробратися через труби, спробувати. Ну, давайте. А, штовхати їх потрібно, я думала брати. Ну, давайте. Не знаю, чим це нам допоможе. Але хай буде. Так, а ми зможемо? Ні, ми не зможемо. Добре. Куди ти спригнув? Треба нам якось, якось. А ось дивіться. А чому ти не стоїш? Якось тут поки що заплутано. А ми зможемо стрибнути сюди? Ні, сюди точно ні.
Добре. Тоді давайте подумаємо трішки, що ми можемо взагалі зробити. Ну, не просто так нам дали. Сюди ми ніяк не зможемо прокрастись. Сюди тільки вниз і вниз. А якщо, можливо, нам камера щось зробила? Вони ж не просто так стоять. І що змінилось? Добре, давайте, напевно, підемо назад. Візьмемо ще одне відерце. Спробуємо. Можливо, ми зможемо щось з цим вдіяти. Угу. До речі, цікавий факт. Поки ви щось тримаєте в зубах, ви не можете мяукати. Це був туторіал на те, як злити швидку банку. Я не розумію, як нам проб... Серйозно? Треба було підійти ближче? Те, що я в шоці, нічого не сказати. Почало щось відбуватись. До речі, друзі, в мене може трішки підлагувати гра, але ви не звертайте, будь ласка, на це уваги. Сподіваюсь, воно буде не так помітно на відео. Так, добре, ми штовхаємо баночку. І розбили скло. Нічого собі, умний кіт. Так, і тепер пригати. Бачимо два ліжка, які облиті фарбою, яку ми, до речі, впустили. Так, ковер.
Ага, просто поцарапати його. Ну, добре. Далі є дзеркало, до якого у нас ніякої взаємодії нема. Теж ковер, він нам не цікавий. Різні баночки, які ми пожбурляємо. Ну і все. Так, це миска, так? Так, це миска. До речі, як зручно. Поставили, щоб вода крапала. Пролізаємо і опиняємось. Так, добре. Ага, ми можемо спуститись і вже опиняємось на іншій стороні цього міста. А чому вони такі крикливі? І чому розбіглись в різні сторони? А куди він, до речі, мог подітись? А, мабуть, ні, тут скло. А як він через двері потрапив? Ну, добре. Сюжет допоміг. Чуєте ці звуки? Я не можу зрозуміти, звідки вони. А, куди тікаєте? Я... Нічого собі. Це, мабуть, одна з людей, яка тут мешкала, хоча людиною не можна назвати, скоріш за все, робот. Ну, добре, давайте подивимось. Угу. Шкода. Котик ніяк уже тут не допоможе. Мені, до речі, цікаво, чому так сталося, за яких обставин це все відбулося. Зараз така якась незрозуміла музичка пішла. І незрозуміло, до речі, що робити. Ну от куди міг подітися той міні-робот? А прикиньте, якщо ці міні-роботи, яких ми бачили, це діти оцих великих роботів. Навряд чи, але допустити цю теорію. Я не бачу тут ні камери, ні куди можна пройти. Ну, добре, я побачила. Але як туди? А, через контейнери тепер сюди. Добре. Дякую. Підсвітка тут тупо зарішала.
Йдемо далі. Поповзли. Мені здається, що вони нам потім допоможуть або вже допомагають. Дивіться, скільки їх тут. Я сподіваюся, вони добре налаштовані, але щось котику це не подобається. Угу, нам треба тікати. Добре. Давайте будемо. Дивіться, ще й під ноги лізуть. Я то думала, ми станемо друзями. А ви ось так зі мною. Біжи. Ні. Добре, давайте ще спробуємо. Мені поки що важко орієнтуватись в цих клавішах, тому що граю я не на геймпаді. Да і взагалі буває плутаюсь просто. Ну добре, давайте ще раз спробуємо. Вмикаємо їх. Пішли звідси. Поналазили на мене. Нічого скільки їх. Відчепіться від мене, козюльки. Я не дам цьому котику знову втратити життя. Я розумію, що не так багато життів, але хочеться це життя прожити достойно. О, куди треба? Я нічого не розумію. Так, бачу. Відчепіться від мене. В мене ще, як назло, переключається мова, тому що є, то є. Так, почесатись обов'язково. Ну, напевно, друзі, ми на цьому будемо вже завершувати. І скоро вийде наступна частина. Тому очікуйте, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!